Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти вам про те, якщо вам призначили субсидію не з початку опалювального сезону, хто в такому випадку має право на перерахування. У разі призначення субсидій не з початку опалювального чи навпаки неопалювального сезону беруться доходи за два квартали, які передують місяцю звернення за призначенням житлової субсидії. У середньому субсидія покриває всю суму комунальних послуг, яка перевищує двадцять відсотків сукупного доходу сім'ї. Якщо сім'я витрачає на оплату комунальних послуг понад двадцять відсотків свого загального сімейного доходу, то все, що вище цієї норми, вам буде покривати субсидія. Водночас субсидію можуть перерахувати в наступних випадках. Це якщо ви пенсіонер і ви працювали і втратили заробіток, а суттєво змінилося ваше матеріальне становище, і людина не працездатна і не працює. Втім, субсидію, хочу вам нагадати, можуть навпаки скасувати, якщо ваша родина здійснила покупку на суму від п'ятдесяти тисяч гривень. Також про це повідомили в Пенсійному фонді України і нагадали, що під час призначення субсидії враховують дохід домогосподарства за останні п'ятдесят шість місяців минулого року, а загалом розмір такої виплати залежить не тільки від доходу, а ще й від складу родини, прожиткового мінімуму та вартості комунальних послуг. Тому, будь ласка, кому актуальна інформація, користуйтеся стосовно субсидій. Теж знаю, що дуже є багато запитань. Теж задавайте, будемо розбирати кожну ситуацію в індивідуальному порядку. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.